Об'єднання «Самопоміч» не типове для української політики. У списку нашої партії немає жодного екс-депутата, регіонала чи комуніста, розповідає лідер партії мер Львова Андрій Садовий. Він стверджує, до влади треба делегувати молодих людей, тих, хто має потенціал і покликання писати закони і впроваджувати їх у життя.
Сьогодні потрібні люди, які самі себе зробили, професійні, фахові. Якщо ви подивитесь на список «Самопомочі», це кожна людина, це є цілий напрямок, які були успішні в тому, що вони зараз роблять, і таким чином вони будуть успішні в своїй роботі в парламенті.
Одна із перших у списку «Самопомічі» – громадська діячка Ганна Гопко, співзасновник реанімаційного пакету реформ.
Реанімаційний пакет реформ вони за останніх півроку написали десь орієнтовно 60 законів, 40 з них вже є в парламенті, 12 проголосовано. Це є закон про освіту. Це є елементарне питання відсутності куріння в кафе, в ресторанах. Ви ж пригадуєте, що робилося раніше. Важко було жити. Сьогодні все нормально. Тобто закони на різну тематику.
Андрій Садовий представив полтавській громаді кандидата у народні депутати по 145-му виборчому округу Антона Фалтинського.
Я хочу брати на себе якраз вибудову інструментарія. Тобто хірург без інструмента не може зробити операцію. Я хочу, щоб ці закони, які вже реанімаційний пакет реформ <clears throat> подав і подасть Верховну Раду, щоб вони дієво працювали. Я за те, щоб громадські активісти, щоб волонтери мали більше прав для того, щоб можна було впливати на владу вже сьогодні.
Лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий стверджує, ніхто нам не допоможе із нашими проблемами, ні Америка, ні Європа. Ми повинні самі собі допомогти.
Не всі будуть стояти і спостерігати. Ми повинні самі мати внутрішню силу себе реформувати і наводити порядок в власній країні. Знаєте, це як коли інфекція хоче залізти в організм, щоб побороти інфекцію, що треба робити? Очищення зсередини. Очищення.
Представники об'єднання «Самопоміч» вважають, закон про люстрацію має потужний інструмент для очищення держапарату від потенційних зрадників та корупціонерів, але має бути громадський контроль над цим процесом.
Закон про люстрацію, який написав Соболєв Єгор з колегами, не маючи ні бюджетних повноважень, жодної влади державної, але маючи переконання, розумієте, чому був проголосований? Неймовірний тиск людей. І щоб не було цього громадського тиску, проїхали би і забули. Тому сьогодні важливо, щоб активна громадськість мала своїх представників у Верховній Раді. Щоб це були люди відповідальні, які голим нервом відчувають цю справедливість.
Це є моя задача, яку я перед собою поставив. І я їжджу по всій Україні, я знаходжу адекватних людей, і я прошу, переконую їх не боятися йти у владу.
На зустрічі із виборцями лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий закликав полтавців зробити усе можливе та неможливе, щоб обрати гідних людей до Верховної Ради.